Святитель Феофан Затворник в одній із своїх проповідей говорить, коли людина потрапляє в пустелю і зустрічає дерево, то мимоволі, бачачи його таким іскореженим, думає, яке ж дерево нещасне, чому воно тут народилося, де немає землі, де коріння черпали мінерали з землі. Тут немає вологи для життя. Є світло, але дуже багато, воно іспепеляє це дерево. А коли потрапляєш в інші кліматичні умови і знаходишся біля річки, бачиш ці дерева, то розумієш, які вони щасливі, тому що тут є все. Є земля, є вода, і є в міру сонце і світло. Пише святитель Феофан Затворник, трапляється людською душею. Вона може жити в пустелі, де майже нічого немає. Немає ні землі настоящої, немає повітря, кисню. Але тут є велика різниця, пише він. Дерево черпає мінеральні фізичні, а людська душа, вона потребує не тільки фізичної їди. Людина – це духовно-фізична істота, і тому вона потребує як і фізичної їди, так насамперед для душі їди, яка є істина божественна. Сам Господь наш Ісус Христос каже, що людина не може тільки жити одним хлібом. Дерево потребує води, вологи. Для душі такою вологою є божественна істина, яка храниться в Церкві Христовій.
Якщо душа людська перебуває в церкві, якщо вона є членом Церкви Христової, то вона живиться саме цією божественною істиною. І ця божественна істина — це не просто означає прочитати якісь розумні, навіть богодухновенні книги. Божественна істина дається людиною через досвід людського життя. Людина має жити в Церкві Христовій. Не просто знати, розуміти, що є правда. Вона має жадати правди і жити по правді Божій. Як дерево потребує сонця, так і людська душа потребує божественних таїнств. Саме тільки через таїнства церковні дається благодать людській душі, яка і дає ті сили, щоб ми жили на цій землі, відчуваючи ту гармонію, яка вкладена в природу кожної людини, в природу людини богозданної, ту гармонію, яка дає нам мир своєї душі, мир з самим собою, мир з людьми іншими і найголовніше мир з Богом. Як дерево потребує кисню, так і людська душа потребує молитви. От як для наших легень кисень є те, що необхідно для життя людського, так і молитва для душі є необхідністю. І саме тому святитель Григорій Богослов пише, що ми маємо молитися частіше, ніж дихаємо. І навіть не маємо замислюватися, коли молитися, ми маємо постійно перебувати в молитві. Святі отці говорять, що нещасна та людина, яка може визначити, скільки вона за добу тратить часу на молитву. Тобто це означає, що ми себе обмежуємо якимись годинами, якимись хвилинами. Молитва – це не тільки ті часи, ті минути, які ми виділяємо для того, щоб постояти перед іконкою чи в храмі Божому. Це дуже необхідно. Але молитва – це постійне перебування у Бозі. Коли ми живемо не пересудами, не якимись думками, не якоюсь інформацією, а живемо простою інколи молитвою: Господи, помилуй, Пресвятая Богородице, спаси нас. І це доступно всякій людині в будь-яких обставинах.
Можливо, у нас інколи не буває можливості побувати в храмі, все буває в житті. Але цю молитву, внутрішню молитву нас ніхто не може відняти. І саме тому, щоб ми були подібно дереву, якому пощасливило жити в тих умовах, де є все, і вода, і кисень, і світло, і мінерали. Щоб наша душа саме такою була, нам необхідно жити в Церкві Христовій і дослухуватися всіх тих повчань, і тих настанов, і тих уставів, які у Церкві Христовій. Нам дійсно пощасливило, що ми православні християни. Можливо, зовнішньо тепер не так це модно. Але якщо душа людська хоча б раз відчула смак благодаті Божої, то вона розуміє, наскільки вона багата в своєму серці, тому що Бог завжди перебуває, а Бог – це вічність. І людина не просто надіється на вічність в майбутньому, вона розуміє, що вічність вже тут. І ми живемо цією вічністю, тому що перебуваємо в молитві, перебуваємо в Церкві Христовій, тій благодаті, яка доступна кожній людині, яка є хрещеною в православній церкві. Ми з вами сьогодні перебуваємо в чудовому періоді Великого Посту. Сьогодні четвертий воскресний день Великого Посту. Уже більша половина пройдена. Якщо людина щиро відноситься до себе, виконує ті приписи, які в Церкві Христовій, не для зовнішніх якихось визначень, а для того, щоб якось відчути своє життя, яке воно є насправді, то ми вже так поступово відчуваємо, можливо, навіть слабкість тілесну, хто поститься по-настоящому, правильно. Відчуває слабкість, тому що ми обмежили себе. І людська природа, поки стане самою собою, вона має прийти в норму. Ми живемо в ізлишках. І ці ізлишки вже стали як теж норми, на жаль. І коли людина повертається, дуже складний процес. Але ми маємо знати, що піст необхідний не просто так для того, щоб ми пройшли цей календарний період.
І не просто якоюсь тягостю. Інколи нам от як бремя тяжке наложено, здається, церквою. І ми його несемо, скрежеща зубами, інколи вже впадаємо в відчай, важко. Природа людська утончається, фізична, а це означає, що вона стає більш доступною до духовного світу, а духовний світ буває різний. Не тільки ангели, але й демони. І саме тому інколи вже в другому періоді Великого посту така роздражительність інколи появляється. Це не просто від того, що ми вже устали від посту, а це тому, що людська душа поступово вона починає відчувати тут соприсутність іншого світу. Інший світ також більш проще входить в наше єство, нашу людську природу. Ми постимося для того, щоб кинути визов дьявольському плану. Дьявол внушає світу і кожному із нас, що наше земне життя, життя як таке, залежить від матеріального, від хліба, від тих достатків. Але людина віруюча розуміє, що життя тут не закінчується. І ми не просто віримо, ми свідомо знаємо, що життя має продовження. І наше майбутнє залежить від того, як ми себе підготуємо. Життя вічне залежить не від того, що ми з'їмо, але залежить від того, що ми вважаємо життям як таким. Життя в Бозі, життя з Богом, коли людська природа причащається Бога, причащається вічності. От коли вона з'єднується з вічністю, вона також має надію на вічність. Саме тому ми кидаємо цей визов дьяволу. Не тільки від хліба залежить наше земне життя. І ми не замикаємося на земному житті, ми хочемо з Богом жити в вічності. Саме тому ми обмежуємо себе в пості. Через пост ми проявляємо свій послух Церкві Христовій, самому Богу. Ми пам'ятаємо, що саме через порушення посту Адам і Єва були вигнані з раю.
І ми хочемо дослухатися голоса Божого і підкоритися Його волі. Підкоритися так, щоб мати участь в житті вічному з єдинородним Сином Божим, який прийшов на цю землю і показав нам приклад, показав нам ту ідеальну людину, до якої ми кожен із нас має стремитися. Через піст ми утончаємо своє єство, свою дебелість природи людської і даємо свободу нашій душі. Ми, на жаль, так живемо, що душа томиться від цього, того, що ми робимо, від того, що ми більше уваги приділяємо тілу і всьому тому, що пов'язано з цим фізичним життям. Ми забуваємо про свою душу. Але коли ми постимося, обмежуємо себе в їжі, а це дуже важливо, що б там хто не говорив, головне в пості відчувати голод. Оце дуже важливо зрозуміти, що ми, коли постимося, маємо відчувати цю от жадобу. От якщо людина відчуває голод, вона відчуває свою обмеженість. Тому що ми часто лукаві, ми навіть коли постимося, ми і збираємо, ми вже гурмани в постній піщі. І ми навіть інколи не відчуваємо цей голод, відчуваємо, що ми постимося. Взагалі не тільки в піст. Ми знаємо правило аскетичне, що людина має вставати з трапези, завжди відчуваючи легкий голод. Непресищеність, яка утомляє і фізичну природу, і умственну, душевну нашу природу. Але в піст завжди має людина жити в відчутті легкого голоду. Оце і завжди є оцей зв'язок відчуття своєї обмеженості. І найголовніше, через саме піст ми боремося з дияволом. На жаль, своїми гріхами ми відкриваємо йому шлях, свою природу. Сьогоднішнє євангельське повіствування нам показує, до чого може дійти людина, якщо потрапляє повністю під владу диявола. От син цієї нещасної людини, син молодий, якого батько не може нічого зробити, він кидається в воду, в вогонь, розриває всі пути. Інколи таке буває, що, як ми бачимо сьогоднішнє євангельське повіствування, навіть інколи святі люди не можуть з ним нічого зробити.
Батько привів цього нещасного біснуватого і німого, і глухого. От як біс закрутив нещастя цієї людини, не просто фізичні якісь хвороби, не просто людина німа і глуха, вона ще біснувата, по-настоящему біснувата. Коли біс повністю керує цією людиною, людина втрачає облик людський, образа і подобу Божу. І апостоли не можуть з цим нічого зробити. Апостоли, які, як ми знаємо, вже поверталися із проповіді, вони радісно розказували Христу, як вони ізганяють бісів. А тут от з цим біснуватим вони нічого не можуть зробити. Чому? І Господь зразу їм, коли вони були наєдині, сказав: за ваше маловір'я. А віра – це не просто абстрактне вираження, що я вірю. От в нашому житті дуже часто люди говорять, чому нас так мало в храмі Божому, хоча називають себе віруючими більшість людей, які проживають в Борисполі, взагалі в Україні, а в храмі дуже мало. Люди кажуть, та я віруючий в душі, Бог в мене в душі. А ходити в храм – це неважливо. Насправді, якщо людина так говорить, то вона сама себе обманює. Віра – це не абстракція. Віра потребує реалізації. Віра потребує тих сил, які підкріплюють нашу віру. І такими найголовнішими аспектами, які підкріплюють нашу віру, є пост і молитва. Господь прямо каже апостолам, цей род, тобто біснування, біси зганяється із людської природи тільки тоді, і укріплюється віра тільки тоді, коли людина поститься і молиться. От не можна бути віруючим, сидіти на дивані в цей час, коли йде літургія, чи дивитися телебачення, чи якусь інформацію, чи грати в футбол, тому що вихідний день. Це не віра, це обман. Віруюча людина має бути в храмі Божому і молитися вмісті з усією церквою. Віруюча людина має поститися для того, щоб долати ті пути гріха і диявола. Гріх – це не просто помилка. Нам інколи здається, що ми грішимо просто так, ну ми помилилися. Ми не усвідомили, що це гріх.
Насправді, людина грішить за помилкою дуже рідко. Тому що в людській природі є совість, це голос Божий, який завжди, коли людина грішить, робить щось неправильне, то цей дзвіночок одразу звучить: ти не те робиш. Але людина грішить свідомо, тобто вона відчуває вкус, сладість гріха, хоча розуміє інтелектуально, що гріх – це яд, він розрушає людську природу. Це означає в тому, що, на жаль, людина любить гріх. А гріх – це теж не абстракція, це не просто сума якихось неправильних наших вчинків. Дуже було просто і навіть несправедливо, якщо, наприклад, нас Господь судив тільки за те, що Він підсумував всі недоліки проти закона Божого за все наше тимчасове життя, за скільки людина може прожити, 70, 80, 50 років. А за це вічність в аду. Тобто це несправедливо було. Якщо людина за 70 років зробила там певну кількість гріхів, а за це отримала вічність в аду. Питання в іншому. Гріх не абстракція. Серцевиною гріха є дьявол. І коли людина грішить, а грішимо ми, на жаль, свідомо, ми любимо цей гріх сладістю, тимчасову сладість гріха, а це означає, що ми полюбили дьявола. От саме ця любов определяє на страшному суді, що і де ми будемо знаходитися. Якщо ми боремося з гріхом, значить ми любимо Бога. Наше серце лежить до Бога, да, інколи ми грішимо, але свідомо в цьому каємося. Але якщо людина вважає, що гріх – це помилка просто, і час за часом, не віддаючи вже ніякого суду над самим собою, що вона грішить, це означає, що ми полюбили дьявола, ми хочемо жити свідомо чи несвідомо з дьяволом. Ми вже тут на землі обираємо цей шлях вічності. Саме тому, дорогі браті і сестри, ми маємо любити Бога і скріплювати свою віру тим, що в нас є, а в нас є можливість і попоститися, і помолитися. Прийти до храму Божого, щоб тут, в місті соборно, нашою маленькою немощною вірою, нашою немощною молитвою об'єднатися і приобщитися до вічності во Христі Ісусі, якому ніколи не буде кінця во віки. Амінь.